Самоініціація. Отже, вищі сили вас не обрали, домовлятися з невідомим духом ви не бажаєте. І, вочевидь, вільних ресурсів також немає. Здатися, легти і чекати, поки це життя закінчиться, а можна працювати із тим, що є в наявності. Як кожен день сонце встає, світить та лягає спати, і в нас є моменти, коли сил багато, і моменти, коли сил замало. Ми маємо можливість використовувати цей природний надлишок сили, аби покращувати себе, а коли сил немає, то економити їх, аби не зробити своє життя ще гірше. Цей шлях до зростання дуже повільний, адже по перших порах діапазон перепаду сили із стану, коли у вас її немає, та стану, коли у вас є надлишок, буде мінімальний. Але з кожним днем, кожним циклом цей діапазон буде зростати, і в благоприятний період сил буде все більше і більше, а в неблагоприятні періоди рівень сил буде залишатися високим. Це довгий та повільний шлях, а якщо йти по ньому з розумом, можна також дійти до великих успіхів. Зазвичай на ньому ми починаємо спілкуватися із природними силами, адже вони є завжди, і ми маємо зв'язок із ними незалежно від того, хто ми є, звідки ми та у що віримо. Тому самоініціація зазвичай має сенс, якщо людина присвячує себе силам природи. Почніть із прогулянок по місцевості, знайдіть своє місце та почніть спілкуватися про те, аби воно було чистим і у вас сформувався зв'язок із ним. Чим більше часу ви будете проводити на цьому місці, тим більш міцним буде цей зв'язок, і тим більш сил і ресурсів ви зможете отримувати від цього місця. На цьому шляху я б запропонував звернути увагу на те, аби слідкувати за своїм рівнем сил. Прикладайте подвійне зусилля, коли сил замало, потрійні, коли їх забагато. Також дуже уважно треба слідкувати за тим, на що саме ви витрачаєте свої сили, і обрізати все те, що не відповідає вашій меті. Тоді через кілька місяців ви вже побачите позитивні наслідки від своїх дій. Тепер ти знаєш, що таке.